Топ-Дент – це стоматологічний центр високого класу, готовий надати своїм пацієнтам всі види комплексного лікування в рамках єдиної виробленої досвідченими лікарями та узгодженої з вами концепції. Стоматологічний центр «Топ-Дент» створений спеціально для вибагливих пацієнтів, для тих, хто цінує якість лікування в поєднанні з високим рівнем сервісу і комфорту. При цьому ми дотримуємося виключно індивідуального підходу до кожного, хто звернувся по допомогу. Для самих маленьких пацієнтів створена дитяча зона, де вони можуть зануритися в світ улюблених мультиків та іграшок, забуваючи про страхи, які пов'язані з відвідуванням стоматолога. Ліана Голуб, лікар-ортодонт в стоматологічній клініці «Топ Дент». Досвід практичної роботи 8 років. Лікарка має понад 40 сертифікатів і дипломів. Ліана Валеріївна завжди прагне досягти якісного результату шляхом тісної співпраці пацієнта і лікаря протягом всього періоду лікування. Індивідуальний підхід до кожного пацієнта забезпечує взаєморозуміння, довіру і якісний результат. Детальне поетапне планування і командна взаємодія лікарів суміжних напрямків роблять ортодонтичне лікування максимально ефективним.
Вітаю! Я Ліана Голуб, лікар стоматолог-ортодонт стоматологічного центру «Топ Дент». Сьогодні ми поговоримо про сучасні методи ортодонтичного лікування у дорослих та дітей. Розпочнемо з відповідей на поширені питання, які турбують наших пацієнтів. На консультаціях досить часто доводиться відповідати на питання, в якому віці краще розпочати лікування. Першу консультацію у ортодонта варто отримати у віці 2,5-3 років. Але таким маленьким пацієнтам лікар надасть рекомендації щодо профілактичних патологій. До них відноситься відмова від пляшечок та пустушок, слідкування за вільним носовим диханням та вживання достатньої кількості овочів, фруктів, твердих продуктів у неподрібненому вигляді для тренування жувального апарату у дитини, що стимулює правильний та достатній розвиток щелеп.
У віці 5-6 років батьки повинні спостерігати утворення проміжків між молочними зубами, що є гарною ознакою розвитку зубощелепного комплексу. Саме в такому віці батьки найчастіше зіштовхуються з проблемами ортодонтичного характеру. Таким пацієнтам рекомендовано ортодонтичне лікування знімними або незнімними апаратами. Для заохочення та зацікавлення дітей ми пропонуємо самостійно обирати колір та дизайн пластинки. У віці 11-14 років завершується фізіологічна зміна молочних зубів на постійні. Але остаточне формування прикусу завершується, коли закриваються зони росту у віці 13 до 20 років в середньому. Саме в цей період значно легше та швидше відбувається виправлення ортодонтичних патологій. Такій віковій категорії може бути запропоновано брекет-систему або комбінації з незнімного апарату та брекет-системи. А що ж робити пацієнтам, в яких прикус вже сформувався патологічно та зони росту давно закриті? Звісно, сучасне ортодонтичне лікування не має вікових обмежень. Дорослим пацієнтам може бути рекомендовано лікування брекет-системою або системою елайнерів. Також в індивідуальних випадках використовують додаткові ортодонтичні опори у вигляді мікроімплантів. Що краще – елайнери чи брекет-система? Обидві системи мають різну концепцію та вигляд, але забезпечують ідентичний результат, тобто виправлення прикусу та положення зубів. Пацієнт має змогу обрати найкомфортніший метод конкретно для себе. Що обрати, якщо людина має високі естетичні вимоги та бажає мати найменш помітні ортодонтичні конструкції на зубах? Навіть тут сучасний світ ортодонтії не стоїть на місці. Пацієнт має змогу обрати елайнери або естетичні брекет-системи. Матеріалом, з якого виготовлені брекети, може бути кераміка в колір зубів або сапфір прозорий як скло. Такі конструкції малопомітні на зубах та по ефективності нічим не поступаються металевим брекет-системам. На питання, чи можуть брекети зіпсувати емаль та викликати карієс, відповідаємо. Науково доведено, що єдиною причиною виникнення карієсу являється патогенна флора, в якій містяться бактерії стрептококу. Дані бактерії розмножуються в зубному нальоті та продуктами свого розпаду руйнують емаль, що спричиняє каріозні ураження. Тобто це інфекційне захворювання. При належній гігієні та відсутності нальоту між ортодонтичними конструкціями здоров'я емалі буде збережено.
Чи можуть зуби знову викривитись після ортодонтичного лікування? При дотриманні усіх рекомендацій ортодонта зуби залишаться рівними після лікування. Що може спровокувати втрату результату після лікування? Факторами ризику є зуби мудрості, які прорізуються в дорослому віці та можуть провокувати зміщення зубного ряду. Перед ортодонтичним лікуванням рекомендовано видаляти зуби мудрості у більшості випадків. По завершенню лікування пацієнту обов'язково встановлюють ретейнери на внутрішню поверхню зубів для збереження результату. Також додатково виготовляються індивідуальні знімні капи. Це і є запорукою стабільного результату. Варто пам'ятати, що естетична посмішка додає впевненості людині, чим забезпечує успіх у всіх сферах діяльності. Але ортодонтичне лікування – це не лише краса та естетика зубів, це в першу чергу здоров'я. Адже фізіологічний прикус – це максимальна кількість контактів між зубами верхньої та нижньої щелепи. Відповідно, підвищується жувальна ефективність, що позитивно впливає на шлунково-кишковий тракт. Правильне положення щелеп може впливати на гармонійну поставу та зменшити проблеми опорно-рухового апарату. Вирівнювання зубних рядів сприяє зручності гігієни. Це і є запорукою здоров'я ясен. У дітей розширення вузької верхньої щелепи сприяє покращенню носового дихання та в деяких випадках вирішує проблеми з лор-органами. Під час тривалого ортодонтичного лікування в 1-2 роки наша спільна з пацієнтами мета та тісна співпраця часто переростають у дружні стосунки. Адже я намагаюсь бути на зв'язку з пацієнтами завжди, задля їх спокою та комфорту. В стоматологічному центрі «Топ Дент» цінують кожного, хто довірив нам здоров'я своїх зубів. Бережіть себе і до зустрічі!